Коломийські податківці з основними завданнями впоралися, повідомила керівник служби Світлана Лубоцька на зустрічі з місцевими журналістами, підсумовуючи дві тисячі дванадцятий рік. Каже, велика заслуга в цьому і платників, які своєчасно виконують свої зобов'язання перед державою.
Сплата податків – це розвиток виробництва, створення нових робочих місць, ріст інфраструктури краю, пояснюють у податковій. Кажуть, у минулому році свої завдання виконали. Впродовж року забезпечували ритмічне наповнення до бюджетів. Так, до бюджетів усіх рівнів надійшло більше як сто сімдесят вісім мільйонів гривень. Тут ріст у порівнянні з дві тисячі одинадцятим – тридцять мільйонів. Державний бюджет отримав п'ятдесят два мільйони, місцеві поповнилися на сто двадцять шість. Загалом минулий рік був складним і для платників, і для податківців, розповіла керівник служби на зустрічі з коломийськими журналістами.
Є тут об'єктивні причини і є суб'єктивні причини. Певно, що треба сказати про велике навантаження на фонд оплати праці. Як би то не було, сьогодні з одної заробленої гривні зарплати треба більше половину віддати в бюджет. У збільшенні надходжень десь мало вагу високий рівень податкової культури все-таки наших коломиян, які на сьогоднішній день успішно працюють, створюють робочі місця, таким чином розвиваючи бізнес, і як кінцевий результат – це сплата податків.
В таких результатах є і їхня заслуга, вважає керівник, адже служба працює над створенням нових сервісів, вдосконаленням адміністрування всіх платежів, відчутно зменшилася і кількість перевірок.
Кількість документальних перевірок зменшилась порядка в два рази, зате до нарахування зросли. Який сьогодні підхід до перевірок? Ми сьогодні перевіряємо підприємства ризики орієнтовані. Тобто, якщо ми знаємо, якщо є ухилення від сплати податків, такі підприємства, звичайно, перевіряються. І за минулий рік дораховано два з половиною мільйона – це узгоджені суми. Тобто дорахування в нас зросли в два рази, а кількість перевірок зменшилася.
Стосовно планів, то першочергове завдання служби на дві тисячі тринадцятий рік – це вдосконалення обслуговування платників податків, зокрема звітування в електронному вигляді.
Тут я хотіла би сказати про такий сервіс, як електронний кабінет платника податків. Дуже цікаво це. За допомогою інтернету платник абсолютно зможе заповнити будь-яку декларацію, буде володіти інформацією. І кінцевий результат, якомога менше часу, буде відведено на спілкування з службою. Я рахую, що платникам це буде дуже зручно. З першого січня, якщо говорити, є таке нововведення, запроваджується електронна касова стрічка до розрахункових касових апаратів. Ми вже проводили семінар, семінари ще будуть проведені.
З першого січня, ви знаєте, починається кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі дванадцятому році. Знову ж таки, є новий сервіс, платники податків можуть заповнити свою декларацію про майновий стан, який дозволяє, ну, безпосередньо на веб-порталі Державної податкової служби. Такого раніше не було, це також нововведення.
Стосовно нововведень, то з першого січня відбулися зміни в податку на прибуток. Зокрема, пройшло чергове зниження ставки оподаткування. Тепер це дев'ятнадцять відсотків. У минулому році було двадцять один відсоток. А для суб'єктів індустрії програмної продукції – п'ять відсотків. Від податку на додану вартість звільняються операції з постачання програмної продукції. Також з першого січня не оподатковується дохід від продажу чи обміну протягом року одного з об'єктів рухомого майна. Це автомобіль, мотоцикл чи мопед. В той же час під час продажу двох чи більше з перелічених об'єктів ставка впродовж року п'ять відсотків. Також суттєве нововведення – це запровадження податку на нерухоме майно.
Бізнес повинен сплачувати податки, це є аксіома. Наше ж завдання як служби – зробити так, щоб якомога менше дорогоцінного часу, який би платники могли, бізнесмени потратити на бізнес, вони використовували для заповнення декларацій і так далі і тому подібне. Тому ми працювали і будемо працювати з цим. Ну а платники у нас, зрештою, дуже велика частина все-таки свідомих, за що я можу їм тільки дякувати.